Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо повітряні, пишні, домашні печені пиріжки з солодкою смачною начинкою. Вони ніколи не черствіють, а причина в тому, що вони дуже швидко з'їдаються. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки і будемо готувати разом. В миску виливаємо триста двадцять мілілітрів теплого молока, підогрітого до температури тридцять вісім сорок градусів. Додаємо двадцять п'ять грам пресованих свіжих дріжджів. Якщо берете сухі, то їх знадобиться в три рази менше. сто двадцять грам цукру. Хто любить дуже солодку випічку, то цукор можна брати на двадцять-тридцять грам більше. Якщо ви у своїх дріжджах не впевнені, то залишіть опару на хвилин десять, щоб появилася пінна шапочка. Якщо вона появиться, значить можна далі замішувати тісто. А якщо не появиться шапочка, то дріжджі не активні і тісто вони не піднімуть. У нас дріжджі свіжі, активні, тому їх не перевіряємо. Тільки добре розмішуємо, щоб розчинилися дріжджі з цукром в молоці. Потім додаємо пів чайної ложки солі. Оскільки у нас пиріжки будуть солодкі, додаємо одну чайну ложку ванільного цукру, одне ціле яйце і білок від другого яйця. Жовток залишаємо для змащування пиріжків. сто двадцять грам розтопленого вершкового масла. Воно повинно бути кімнатної температури або ж злегка теплим, ні в якому разі не гарячим. І всю додану здобу добре перемішуємо вінчиком. Поступово просіюємо борошно і замішуємо тісто. Відразу все борошно не всипаємо. Як тільки перша порція борошна стала волога, просіваємо другу. Поки тісто ще рідке, продовжуємо замішувати лопаткою. Потім стіл підпилюємо борошном, на нього перевалюємо тісто, де тісто також зверху посипаємо борошном. І починаємо працювати руками. Підсипати борошна більше не потрібно. Навіть це, що на столі, відсунемо вбік, воно вже буде зайве. Саме зараз тісто змащуємо олією. Одна-дві столові ложки буде достатньо. І продовжуємо вимішувати тісто на протязі вісімдесяти хвилин. Воно повинно виходити м'яким та еластичним. Загалом на цей заміс пішло дев'ятсот грам борошна.
Дно і стінки миски змащуємо олією, тісто округляємо і перекладаємо знову в миску, яку накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці для підйому та збільшення об'єму в два-три рази. Зазвичай на це уходить приблизно час-півтора, а в цей час підготовимо начинку. Домашню сушену грушу вагою триста грам заливаємо кип'ятком. Оскільки структура груш щільна, їх залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім зливаємо воду. М'які груші перекладаємо в чашу блендера і дрібно подрібнемо. За бажанням можна дрібно подрібнити ножем, тоді в начинці буде більш відчутний смак цих груш. І ми їх ось так подрібнили. Також в начинку буде входити й повидло, яке розімнемо вилкою до м'якого стану. Його також взяли триста грам. До повидла додаємо подрібнені груші і все добре перемішуємо. Так начинка буде цікава. А заодно звільняємо і використовуємо свої запаси. Комбінувати такі начинки можна по-різному, з різних сухофруктів і з різного повидла. Навіть можна поєднати зі свіжими фруктами. І ось така начинка готова. Тісто добре піднялося. Погляньте, яке воно легке та пишне. Перекладаємо його на стіл. Борошно, олію більше не додаємо. Тісто чудове, з ним добре працювати. Ділимо наше тісто на колобки вагою приблизно сімдесят п'ять грам. Тепер необхідно кожен шматочок тіста згорнути від країв до центру. Так тісто розгладиться, підтягнеться і надалі пиріжки будуть з рівною гладкою формою. Накриваємо їх целофаном, щоб вони не обвітрилися на той час, коли будемо формувати пиріжки. Беремо перший колобок тіста, скалкою розкачуємо в пласт. По центру щедро кладемо начинку. Защипуємо кінці, шви розгладжуємо.
І швом донизу викладаємо на форму, застелену пергаментним папером. І так формуємо всі пиріжки. Тісто не липне, працювати з ним одне задоволення. У мене на каналі вже є багато дріжджової випічки. Кому цікаво, можете заглянути в списки відтворення і підібрати щось для свого смаку. Всі пиріжки поміщаємо на одній формі. Можна розділити й на дві, це за бажанням. Знову накриваємо целофаном і залишаємо підходити протягом тридцяти хвилин при кімнатній температурі. Перед випічкою змащуємо пиріжки жовтком одного яйця, який розмішали однією столовою ложкою молока. Випікати будемо в попередньо розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів на середньому рівні при режимі верх-низ протягом двадцяти п'яти хвилин до рум'яності. Але кожен орієнтується на свою духовку. Здобні солодкі пиріжки вже приготовилися. Дуже м'яке та повітряне тісто. Охолоджуватися вони будуть на решітці. А коли трохи охолонуть, можна пробувати. Дуже апетитні, ароматні і, звичайно, смачні. Ось так вони виглядають всередині. В них дуже багато начинки. Тісто пишне, м'яке. Видно, що рівний шар тіста, що знизу, що зверху. Що може бути смачніше теплих домашніх пиріжків? Приготуйте, це дуже смачно. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!